Усім вітання, мої хороші! Сьогодні ми на дні народження нашого кращого друга, практично мого брата, а в його сина сьогодні один рочок. Максима сьогодні рочок. Ми приїхали на дуже класну локацію святкувати день народження Максима. Якраз приїхали, помалу розбираємося. Трішки накрапає дощ, але ми в такому сьогодні літньому ошатному шатрі, красивому, дуже красивому. Помалу розбираємося. Зараз я вам хочу швидко показати цю красиву локацію, яка знаходиться буквально за 2 кілометри від Тернополя. Поки накрапає дощик, занесли красиві шарики. Ось тут вже, як то кажуть, складаємо перші подарунки, і я вам хочу коротко показати цю красиву локацію. Такі от неймовірні гарні шатро на березі такого ставочка. Зараз трішки вітряно, перейде вітерець, і ми пройдемося, я вам покажу детальніше цю красиву обстановку. Такий от літній майданчик, такий терасний майданчик. Ось шатро. Тут такий званий мангальний сет. Така красива трава. Така красива травичка. Дивіться, як тут ошатно, як тут гарно ставок. Не знаю, чи можливо тут якась рибка є, чи нема рибки. Місточок з таким красивим стягом українським. По іншій стороні теж бачу є красиві бесідки. Можливо, і можна якусь рибку половити. Ну, як то кажуть, ще обстановку не розвідав. Тераса, лежаки, можна відпочивати. Вон там якісь такі дитячі атракціони. Навіть бачу такий оцей бол водяний, що можна в ньому на воді крутитися. Ось, красиво все, ошатно. Зараз перейде невеличкий дощик, ми пройдемося, я вам зроблю таку невеличку екскурсію по цій території. Постійно гучно грає музика, але я хочу вам показати навіть окраїни цього комплексу. Там такий, до речі, теж вон гарний місточок робить фотосесії. Дуже гарний великий майданчик для діток є. І навіть окремо ще лабіринт. То Марко вже в лабіринті. Тут, напевно, ще, бачите, йде озеленення зони, ще газон застеляється такими гарними хвильками все йде. Бачите, такою текстурно все виходить. Ну, красиво. Дитячий майданчик, до речі, такий теж охайний, акуратний. Ти йдеш кататися? О, бачите, дивіться. Попригав. Йдемо зараз з Марком на екскурсію. Вже он пахне шашлик на мангалі, чи то на хостері.
Йде. Йде козак. Куди, куди? А йде на місточок погуляємося, прогуляємося. Помаленьку, бо там водичка, Марко. Ось такі, дивіться, всякі різні травички тут ростуть. Ялиночки. До речі, навіть сьогодні готують шатро під весілля. Наречені в білих платтях. А он, дивіться, наречена. Зараз ми подивимося і на іменинника, і на нашу наречену. Тоже йдемо, так, зараз ми подивимося. Всі разом подивимося. Тільки помаленьку. Там Максимчик, бачиш? О, дивіться, як гарно. Можна навіть тільки орендувати таку альтаночку невеличку на там 6 людей. З такими гарними терасами до озера. Я є, ходи. Вон дивіться, як гарно. Вон там, дивіться, наречена. Ну, зараз ми подивимося. Вон скільки прилетіло метеликів, це на ту цибульку прилетіло. Та це як гарно. Дуже гарні клумбочки. І зараз так раз, і всі полетіли. Вон тут така теж гарна травичка. Дуже гарна територія, просто вона громадна. Дуже всього багато, ще видно йде її будова. І такі, вон там ще будуються такі ж якісь альтаночки. Ну, красиво, так от на компанію просто чудово. Чи це може як готельні номери? Може це як готельний такий невеличкий номер з виглядом на ставочок. Може бути. І тут сюди така от височезна така трава. І такі великі сосни. Вон так гарно дивиться наречена в такому тунелі. До речі, такий гарний, дуже стильний міст. Тільки, Маркусику, там водичка, давай туди близько не підходь, тільки йти по центрі. Такі вон, дивіться, гарні вон альтаночки. І вон там теж такий от ставочок з фонтанчиком. Таке гарне все, дивіться, озеленене. А вон є баня, лазня. Там покажу декілька таких гарних ніжних кадрів. І тут, я не знаю, хто розуміється, хто знає, яка тут така гарна травичка росте з такими от помпосиками. Гарна, Маркусь? А що сталося? Котусечка. Йдемо до мами. Оля пішла в туалет. Марко ходить, шукає маму, не може знайти. О, наші, дивіться, там рочок наш, шарики. Тут такі от гарні такі великі кулі, бачите, розставилися. Тут водичка, Маркусько. Вон дружки йдуть. Давай ручку. Йдемо зараз, йдемо до мами, йдемо.
До шарики, та йдемо, підемо на ручку.
Побігли наречені, закохані, ошатні, красиві, білосніжні. Ми такі теж колись були. До речі, там готується арка для наречених, і он велике таке шатро, там, де будуть сьогодні святкувати весілля. От, арка он готується все. Йдемо ще тоді пройдемося до лазні, прогуляємося, подивимося, що там ще робиться. А, як гарно. Оля з Марком пішли таким містком. Теж дуже гарно робити фотографії на такому місточку, напевно. Буде дуже красиво. А, тут буде проходити сама церемонія наречених. Бачите? І отака от арочка для наречених. Тут клятва буде даватися. От. Дуже гарні такі всякі рослинки ростуть. А це такі номери, бо переселяють великі двоспальні ліжка, то виходить, що це отакі невеличкі готельні номера. От баня і отак от. Йдемо теж до нашої фотозони. Територія дуже велика, направду, дуже, дуже комфортно. І це теж проста садиба, це саме звичайне село. А он теж вийшли, дивіться, молоді люди з готелю відпочивають. Найголовніше і дуже радує те, що такі класні, локальні, місцеві наші господарства, такі от локації поблизу міста, от в звичайних селах розбудовують і будують таку красоту. Персонал їде на таких от машинках, тому що територія велика. Всі працюють із раціями і на таких от гольф-карах їздять. Я вам покажу, до речі, одне от інше шатро. Вони побудовані зовсім всі по-різному. Одні квадратної форми, одні круглої форми. Зараз зайдемо, я вам покажу. От як сервірують стіл на ось такому круглому шатро. Така от посуда. А бачите, і тут стіл крутиться. Подають страви, щоб було зручно собі покрутив і їсиш те, що тобі смакує. Такі от світильнички, отакі от тут келихи масивні. Ну і в кожному шатрі, до речі, є кондиціонер. Так що така от, вроді би незвична сторона, ну, але дуже красива. Ось, до прикладу, інший шатер. Тут прямокутний стіл. Посуд теж такий схожий. Теж такий от світильник. Бачите? Це такий, як в нас, в якому святкуємо сьогодні ми. От. Дуже гарно все, дуже охайно. Тут теж такий круглий, бачите, тут такі поділені на велику компанію, на меншу компанію. Комфортно, свіжо, тому що в кожному шатрі є кондиціонування.